Доброго ранку! В студії знову Світлана, і я рада, що ви дивитесь рубрику «Здорово жити». На порядку денному ми розглянемо причину виникнення шуму у наших вухах. Перш ніж ми вияснимо причину шуму, розглянемо, яку будову має наше вухо. Зовнішнє вухо відокремлюється від середнього вуха тонесенькою барабанною перетинкою, а далі слідує внутрішнє вухо з равликом та нервовими закінченнями, які перетворюють механічні звукові хвилі у електричний імпульс нервових закінчень, що біжить до мозку. Слід пам'ятати, що середнє і внутрішнє вуха розташовані у скроневій кістці, де проходять інші нерви та судини головного мозку. Ось цими судинами найчастіше і пов'язаний шум. Може виникнути запитання, а яким це чином шум пов'язаний з судинами? Ось дивіться, звукові хвилі передаються не тільки через барабанну перетинку, але й розповсюджуються через наші кістки. Іншими словами, якщо судини знаходяться у тій самій кістці, що і внутрішнє вухо, то нам дуже добре буде чутно те, що відбувається у цій артерії. Це відбувається при турбулентній течії крові або коли стінки судин втрачають свою еластичність. А також такий стан виникає тоді, коли наші судини забиті атеросклеротичними бляшками. Шум посилюється при високих показниках артеріального тиску або коли людина нахиляється чи лежить на горизонтальній поверхні. Для того, аби позбутися шуму, треба докласти зусиль у боротьбі з атеросклерозом, так би мовити, почистити судини за допомогою регулярних фізичних вправ і збалансованої вегетаріанської дієти. Іноді доведеться навіть ліки приймати. Та це ще далеко не всі причини шуму в наших вухах. Значна втома, нервове виснаження, невроз, травми голови та запалення самого вуха або банальна сірчана пробка. Тож, як бачите, причини дуже різноманітні і тому слід звернутися до лікаря, щоб знайти конкретну причину шуму. Отож, шум у вухах – це проблема, з якою ми можемо зустрітися. Щоб запобігти цьому, треба вести здоровий спосіб життя і, в першу чергу, регулярно робити фізичні вправи та мати вегетаріанський збалансований раціон харчування. Бажаю вам гарного дня без усіляких там зайвих шумів. До зустрічі!